Поки що ми дуже добре їдемо, 18 метрів на секунду, я думаю, ми можемо намагатись вже злетіти. І в нас нічого не виходить. Давай, на пагорбі. Оп, і злітаємо, злітаємо. Да, ми <laughs> летимо, але летимо не зовсім туди, куди треба. В нас є салюти в туалеті, чомусь вони зберігаються. Я десь прочитав, що ось там на островах є таке дивне місто під назвою Білгород. Ми летимо до нього з подаруночками. Ось такий човен у нас поки що виходить. Додали ось таке невеличке розширення. Для чого воно, я покажу трошечки пізніше. Так, уявляємо, що це звичайний білгородський дитсадок. Всім привіт, з вами Кульок. Сьогодні продовжуємо грати у Kerbal Space Program. Мені написали в коментарях дуже цікаву ідею. Це побудувати апарат, який рухається, який може їздити і вдень, і вночі. Це і буде нашою задачею на сьогодні. Все ж ми почнемо з автомобіля звичайного. Давайте почнемо з структурної панелі. Додамо сидіння пілота, ну і додамо якісь колеса гарненькі. Ось ці виглядають як дуже хороший варіант. Щось в нас дуже широкий автомобіль виходить, але я думаю, це не проблема для нас. А ось для живлення цієї всієї машини ми будемо використовувати ретеги. Спочатку спробуємо поїхати просто на 4 штучках, можливо, цього вистачить, хоча я дуже в цьому сумніваюсь насправді. Ну та й щоб все не виглядало так сумно, додамо дах. Ось такий у нас дах буде. Та й спробуємо вже поїхати на ньому. Мені цікаво, чи вистачить мені енергії з цього всього. Схоже, рітегам треба додати якийсь акумулятор, бо електроенергія навіть в ресурсах не відображається. Да, і дивіться, воно наче заряджає дуже добре. Да, дивіться, воно дуже добре заряджає. Мені здається, навіть 4 ретегів це занадто багато. <laughs> Я думав, це буде набагато складніше насправді. А чому колеса не крутяться? Та ні, наче мають крутитись, щось вони, схоже, занадто повільно крутяться. Ну, в цілому, це вже готовий автомобіль. Я думав, буде набагато складніше. Але в нас все ще попереду. Я хочу не лише автомобіль, звісно ж, сьогодні зробити, бо це занадто легко. Можемо покататись, можемо взагалі наш дах відчепити, якщо нам спекотно. Ой, <laughs> ледь нас не вбив наш дах. І все, ось такий мінімальний, ой, мінімалістичний у нас автомобіль. Дуже простенький. Навіть не розбились, прикол. Тому вертаємось в ангар. І треба додати ще щось цікавенького, бо занадто якось нудно, знаєте, давайте додамо колеса побільше. Найбільші колеса є, тепер додамо трошки ще ретегів, бо я впевнений, що нам не вистачить 4 штук.
Так, електроенергія дуже швидко уходить, але ми їдемо, це виглядає трошки цікавіше, ніж наш попередній автомобіль. І, до речі, дивіться, на якомусь моменті енергія починає повертатись взагалі. Цікаво. Розганяємось ми дуже добре, 43 метри на секунду вже, майже 44. Давайте відстібнемо наш дах. Можливо, ми ще швидше поїдемо. А ні, схоже, не набагато швидше ми їдемо, 45 метрів на секунду. Знаєте, як то кажуть, мізків в мене немає, зате в мене є ідея. Тому давайте розженемось добряче і підстрибнемо на рампі. 40 метрів на секунду ми вже їдемо. І ми стрибаємо. <laughs> Він дуже добре керується насправді, я думав, буде набагато гірше. <laughs> А він навіть приземлився і нічого не розбив собі. Тому давайте перейдемо до наступної машини, яка буде незалежна від сонця чи палива. Думаю, платформу ми залишимо ту саму, але на цей раз ми візьмемо собі великі крила, а хвоста в нас не буде, буде просто маленький елевон. Також додамо якісь колеса невеличкі. Ну і, звісно ж, додамо ротори, найменші дві штучки по краям крил. Звісно ж, додамо туди ще лопаті. Хух, бляха, півгодини їх налаштовував. <laughs> Але наче нормально. Так, ну поки що він навіть не розвалився, схоже. Так, ну вони щось схоже не дуже добре один одного компенсують. Хоча наче не так вже й погано насправді, якщо не враховувати те, що вони не летять. Ну але вони потихеньку штовхають нас. Ми розганяємось. Але давайте все ж заново спробуємо по-нормальному, якщо це можна <laughs> сказати. Так, ми розганяємось, але починається якась діч, і нас починає закручувати жорстко. І ми чомусь ще й починаємо стрибати, незрозуміло чому. Мені здається, це через те, що лопаті настільки швидко крутяться, що доторкаються до землі і нас кидають. Ну, я так подумав, що якщо ми будемо летіти постійно і вдень, і вночі, то треба ж Кербалу кудись ходити в туалет. Саме тому ми додаємо <laughs> невеличкий біотуалет. Ну і тоді, звісно ж, треба додати холодос, бо як же ж він буде там голодний сидіти чи що. Так і поки що ми їдемо набагато краще, ніж минулий раз. Додаємо потроху сили в мотори. Давайте десь на 70 поки що зупинимось. Головне зараз не перевернутись і не розбити літак, бляха, і ми <laughs> відірвали одне крило. Так, поки що ми дуже добре розганяємось. 14 метрів на секунду вже летимо. Як розгонимось до 20, будемо злітати намагатись.
А бляха, от ми геть ледь-ледь не дотягнули до 20 метрів на секунду, і ми, бляха, привернулись. Так, я додав ще додаткових два колеса на кінці наших крил, для того, щоб краще керувалось. Так, ну і можемо потихеньку розганятись вже. Поки що ми дуже добре їдемо, 18 метрів на секунду, я думаю, ми можемо намагатись вже злетіти. І в нас нічого не виходить. <laughs> Ну добре, тоді доїдемо до кінця злітної смуги, можливо, тоді щось вийде в нас. Я сподіваюсь, ми хоча б трошечки пролетимо, ми летимо майже 25 метрів на секунду, це доволі швидко. І ми взагалі не летимо. Навіть не близько, бляха. <laughs> Я думаю, що проблема не в пропелерах, а в наших крилах, вони доволі маленькі. Треба додати побільше крил і зробити самі крила побільше. <laughs> Ось це крила саме те, що треба. Ну і звісно ж треба ще позаду вставити крила. Ось це виглядає набагато солідніше, ніж наш минулий літак. Ну тепер це виглядає набагато краще насправді. І я зрозумів, як набагато легше запускати ці ротори одночасно. Треба просто затиснути гальма, тоді можна їх викручувати на максимум, а потім, коли відпускаєш гальма, то вони починають крутитись одночасно і не починають наш літак колбасити у всі сторони. Ну, з цим літаком вони набагато слабше працюють, хоча це і очевидно насправді, він набагато важче та набагато більше. Можливо, варто перемкнутись на якісь інші ротори, які побільше, або ж поставити лопаті побільше. Так, для вас пройшло декілька секунд, а для мене, я не знаю навіть скільки хвилин. Сподіваюсь, тепер це спрацює. Ну, та тепер це виглядає набагато краще, ніж минулий раз. Ох, оце ми ого, ми набираємо швидкість. Нічого собі, 30 метрів на секунду вже. Я думаю, ми можемо навіть злетіти. Ні, ще не можемо, на жаль. А чому не злітаєш? Злітай давай. Злітай! <laughs> Злітай давай! Ну, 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 злітай, злітай, злітай! Давай, на пагорбі. Оп, і злітаємо, злітаємо. Да, ми <laughs> летимо, але летимо не зовсім туди, куди треба. Да, <laughs> тепер ми в іншу сторону нас клоне чомусь. Але ми можемо летіти, але щось дуже погано ми летимо, якщо чесно. <laughs> Ще покрутив гвинти, тепер має летіти вже. Але все одно нас наліво заносить дуже сильно. Але ми можемо летіти. Ми можемо летіти. Нас дуже сильно ковбасить насправді, але ми можемо летіти. З системою автоматичної стабілізації набагато краще летиться. І ми <laughs> летимо.
Ми летимо, ми не використовуємо електроенергію. Ну як, ми точніше використовуємо її, і в той же час ми її відновлюємо. Нас чомусь інколи трусить, але в цілому дуже добре. Так, трошки випрямились, тепер можемо запускати салюти. В нас є салюти в туалеті, чомусь вони зберігаються. Ого, вони дуже довго летять. Ну йде. Ну, я думав, буде набагато краще. Ой, а щось ми летимо вниз. Завтикав трошки, завтикав. Нічого страшного, нормально, вирівнялись. А, ось я знайшов <laughs> налаштування не те, неправильне налаштування я крутив. Запускаємо, і цей має набагато швидше взірватись. Да. Дуже швидко зривається. Ну як швидко, не дуже, звісно. Можемо ще менше. Давайте на мінімум поставимо. Подивимося, що буде. <laughs> Да, тепер гарно. Можемо крутити бочки, якщо захочемо. Можемо, не знаю, крутнути мертву петлю, якщо захочемо. Головне не розбитись після <laughs> мертвої петлі. До речі, треба прибрати шасі. Станемо набагато більш аеродинамічніше. В цілому виглядає дуже непогано. В ніч ми так само зможемо летіти, якщо захочемо. Але в цілому нам це зараз не потрібно. Давайте спробуємо посадити його. Ой, ні. <laughs> Прискорюватись не треба, бо дуже погано йому стає. Так, ми вже заходимо на посадкову смугу. Аж зовсім трошки залишилось. Оп, ой, щось він трошки стає невміняємим. Нічого, я думаю, це нам не завадить приземлитись. Ух, як він погано керується, якщо не летіти. Він дуже сильно починає нахилятись, дивіться. Треба трошки піддати газу. Так, ми сіли, ми сіли. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оп, оп, оп. <laughs> Все, ми сіли. Трошки <laughs> не так, як треба, але ми сіли. Ми втратили дві лопаті, але я думаю, ми навіть з двома відсутніми лопатями ми зможемо полетіти. Ми трошки десантуємось з нього. Ой, щось. Ой, щось. О, ні, все нормально. <laughs> Він полетів далі собі, а ми летимо додому. Я десь прочитав, що ось там на островах є таке дивне місто під назвою Білгород. Ми летимо до нього з подаруночками. Я не знаю, чому його так сильно трясе. Я вже більше години намагаюсь його вирівняти, щоб він нормально летів. Він все одно стартувати нормально не може по факту. Я його тупо читами запускаю, бо в момент, коли я додаю до нього щось знизу, і на крилах, і ось тут, його починає дуже сильно повертати одразу. Я вже реально, я вже більше години над цим сижу, мене вже так вже це <laughs> задовбало, якщо чесно. Якщо чесно, я максимально не розумію, що трапилось з моїми гвинтами.
Але це не завадить нам подарувати декілька подаруночків білгородчанам. <laughs> Але не засмучуйтесь, в нас є ще, не переживайте, всім вистачить. <laughs> Прям на дах, крутяк. <laughs> І в нас залишилось ще два подаруночка міні. Ну, на цьому чудовому моменті ми будемо переходити до наступного нашого виду транспорту. Ну, я сподіваюся, що з човном у нас не буде таких проблем, як з літаком були. Тому почнемо ми, мабуть, з фюзеляжу, додамо декілька штучок одразу, додамо кришки з двох сторін. І треба десь посередині поставити кабіну пілота, щоб ми могли керувати цим човном. Ну та й по бокам треба щось додати, щоб вони тримались на воді нормально. Ось такий човен у нас поки що виходить. Треба ще ретегів додати до нього. Ось так змістимо ще трошки наші буйки. Так, спускаємо наш човен на воду. І він доволі добре тримається. Я думав, він одразу потоне, якщо чесно. Але я щойно зрозумів, що я не додав ніяких систем керування цим човном. А ще він крутиться, коли ми запускаємо ротор. <laughs> І мені здається, він нікуди не пливе. Ось йому трошечки погано, треба щось йому додати для керування та для стабілізації. Треба ротор понизити, попустити трошки. І я думаю, що це врятує хоча б трошечки ситуацію. Так, ну запускаємо ротор. Все одно його перекошує, коли ми ротор запускаємо, але зараз він хоча б тримається, хотів би сказати я, але щось ніфіга. Треба його трошки допрацювати. Насамперед передвинемо трошки вперед цей плавник, додамо довжелезну балку вниз і вже на неї причепимо мотор. Але, на жаль, для стабільності ми вимушені прибрати ці чудові буйки. Додамо дві балки з кожної сторони та додамо ще більше структурних труб та, звісно, закриємо їх конусами. Ну і пробуємо, що з цього виходить. Так, як мінімум вже видно, що зад трошки заважкий, але я не думаю, що я це якось можу виправити. Давайте спробуємо запустити мотор. І він нас все одно перекидає, бляха. Настільки ж сильно його крутить. Подивіться, якщо на максимум вімкнути, то він взагалі витворяє, що хоче. Або ж я подумав, що можна просто додати ще один мотор та і все. Ага, тепер його, бляха, <laughs> крутить вдвічі сильніше. Я знову щось не так налаштував. Дивіться, він тупо літає. <laughs> Він летить, бляха! Він тупо летить. Так, ну я виправив ротори. Сподіваюсь, це спрацює на цей раз. І мій човен не буде літати. Да, і виглядає нормально, але ми не пливемо чомусь. Тільки я не розумію, чому ми не пливемо.
Все має бути нормально. Можливо, на лопатях треба зробити менший кут, але не факт, що це спрацює. Я вважаю, варто перевішати наші ротори догори, щоб вони вже працювали як гвинти, прям як на літаку, і вже так нас штовхали, бо під водою вони взагалі не працюють чомусь. Ну то що, починаємо тест. І занадто вони сильно штовхають нас вперед. Треба їх поставити нижче, щоб вони нас не перевертали так сильно. Тест номер 583. Запускаємо двигуни, і вони нас знову перевертають, бляха. Давайте, не знаю, просто тоді в половину сили їх запустимо. Можливо, це допоможе, але це не допомагає нам чомусь. Ну, в 30% вже має спрацювати. Ні, це все одно не працює, бляха. Ні, ну це працює, але це працює не так, як має працювати. Але ми рухаємось, це найголовніше. Я не розумію, чому його колбаси, але його чомусь карьобить. Я думаю, це не стане на заваді нашому тесту. Я, схоже, це стане на заваді нашому тесту. Я вирішив тому одночасно і подовжив цю колбасень, і законектив його все разом, щоб його так не колбасило. Сподіваюсь, це спрацює. Так, ну те, що я можу точно сказати, так це те, що його більше не ковбаси, як минулий раз. І ротори геть трошки нас занурюють у воду, але якщо поправляти, то в цілому вони навіть не занурюють пілота у воду. І керуються доволі непогано насправді. І керуються майже так само, як літак. Нахиляєшся в праву сторону, він тебе повертає вправо, нахиляєшся в ліву сторону, він тебе нахиляє вліво. Плаває цей човен доволі повільно, але свою роботу виконує. Максимум він пливе десь 20 метрів за секунду, якщо не повертати. Ось щойно ви побачили. І завдяки невеличким маніпуляціям з корпусом, тепер ми, по-перше, можемо їздити на землі, а по-друге, тут додалось таке невеличке розширення. Для чого воно, я покажу трошечки пізніше. Як ви можете побачити, наш катер їде дуже впевнено, 37 метрів на секунду. Зараз, як ми під'їдемо до берега, вам покажу, що ж там ховається в ось цьому сервісному відсіку. Та й швартуємось десь біля берегів Білгородщини, відкриваємо цей таємничий відсік та протискаємо пробіл. Лишилось найголовніше — це нормально долетіти якось на цій штуці. А керується вона доволі погано, але я думав, буде гірше насправді. Так, уявляємо, що це звичайний білгородський дитсадок. <laughs> Можемо затвердити, що випробування пройшло успішно. Давайте перший пристрілочний, так би мовити. Ну і у нас, на жаль, переліт. Але, думаю, з другої спроби ми влучимо вже. Дідько тільки в одному змінив, але ми влучаємо. І влучаємо майже трошки лівіше треба.
В цей раз ми маємо влучити чітко. Ні, не дуже чітко по даху, але, мабуть, це навіть краще, ми влучили всередину. Чудово. <laughs> Давайте ще трошки лівіше розвернемось. І тепер вистрілюємо 10 штук за один раз. <laughs> Ух, як вони гарно летять. <laughs> Бам! Давай. <laughs> Чудово. Ну і на цьому моменті ми будемо, мабуть, завершувати цю серію. З вами був Кульок. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, пишіть в коментарі, що вам сподобалось, що не сподобалось. Пишіть ідеї до наступних відео, можете подивитися ще інші мої відео. Вам зараз має висвітитися, можливо, трошки пізніше. Всім дякую за перегляд і всім до нових зустрічей!